Що таке сказ? Як він передається? Та що робити, якщо вас вкусила тварина? Вітаю! Мене звати Віолета Юріївна Канівець. Я сімейний лікар. І ви на каналі, де ми говоримо про найцінніше – здоров'я та розвиток вашої дитини. Сказ – це захворювання, викликане рабівірусом, у сто відсотків випадків смертельне. Вірус передається через ослинення чи укус інфікованої тварини, пошкодженої шкіри чи слизових оболонок людини. Дуже важливо вчасно звернутися до лікаря про допомогу. Перші симптоми можуть з'явитись через вісімнадцять-шістдесят днів. Найперші симптоми – це буде зуд та поколювання в області пошкодження. Надалі симптоми розвиватимуться неначе це грип. Може з'явитися лихоманка, озноб, в'ялість, біль у м'язах, біль у животі та інше. Проте згодом з'являються набагато серйозніші симптоми, які вже неможливо буде вилікувати, такі як дратівливість, водобоязнь, світобоязнь, судоми, незвичні пози. Як діагностувати сказ? Нема можливості дізнатися одразу, чи є у тварини сказ. Якщо людину вкусила або ослинила тварина, ми вважаємо її потенційно хворою. Тому не потрібно чекати на результати обстеження тварини. Екстрену профілактику потрібно розпочати негайно. Лабораторні тести можуть виявити інфекцію, але вони будуть позитивними у період захворювання, коли вже буде надто пізно для лікування. Якщо тварину впіймають, можна обстежити її мозок на наявність вірусу, однак для цього її потрібно приспати. Якщо це домашній улюбленець, наприклад, ваш собака або кіт, рекомендовано інформувати відповідні служби, аби ті спостерігали за твариною протягом десяти днів. За цей час буде зрозуміло, чи хвора тварина, і це має підтвердити ветеринар. Впродовж усього цього часу виловлювання тварини, обстеження її мозку чи десятиденне спостереження, заходи з екстреної профілактики сказу не припиняються. Яка екстрена профілактика сказу? Що робити, якщо вас вкусила тварина? Ефективного лікування хвороби не існує. Ось чому лікарі орієнтуються на профілактику і намагаються зупинити розвиток хвороби одразу після укусу чи ослинення пошкодженої шкіри чи слизових оболонок. Лікарі якнайшвидше вводять вакцину проти сказу, наприклад, Індираб, Верораб, Рабівакс Сі чи Рабіпур. Після вакцинації можна вживати алкоголь та вести звичайний спосіб життя.
Схема вакцинації нуль, три, сім, чотирнадцять, двадцять вісім днів. Протипоказів до екстреної вакцинації проти сказу немає. Вчасне введення вакцини надзвичайно важливе, адже лікування сказу не існує. В наступних випадках, окрім вакцини, вводиться також антирабічний імуноглобулін, що забезпечує захист відразу, до того, як запрацює вакцина. Що викликає сказ? Інфіковані тварини мають вірус у своїй слині. Зараження сказом відбувається при потраплянні на пошкоджену шкіру або слизові оболонки зараженої слини, спинномозкової рідини або частинок мозку хворої тварини. Вірус потрапляє в організм через пошкоджену шкіру чи слизові оболонки та проходить через нерви в мозок. Там він розмножується і викликає запалення та пошкодження. Природними осередками сказу є дикі хижі тварини. В Україні це лисиці, вовки, єнотоподібні собаки та інші. Однак важливо розуміти, що на сказ можуть хворіти всі ссавці, включно з домашніми собаками та котами, а також кіньми, козами, коровами, вівцями, їжаками тощо. Також треба пам'ятати, що на сказ можуть хворіти й гризуни. Дуже небезпечними в плані ризику зараження сказом вважаються кажани. Як запобігти сказу? Вакцинуйте домашніх тварин. Повідомляйте місцеві органи контролю про бездомних тварин. Навчайте дітей не чіпати та не годувати бродячих кішок або собак. Навчайте дітей триматися подалі від диких тварин. Алгоритм дії при укусі чи ослиненні. Перше. Промити зону укусу, ослинення з водою та милом. Прикрити чистою пов'язкою зону укусу. Негайно звернутися до травмпункту. Отримати першу дозу вакцини від сказу та за потреби антирабічний імуноглобулін. Якщо минуло більше п'яти років з часу останньої вакцинації проти правцю, отримати дозу вакцини А Д П М. Повідомити місцеві органи контролю тварин про інцидент. Продовжувати вакцинацію й надалі за схемою, поки ваш лікар не повідомить вас про зворотнє.